Слава Україні! Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. І сьогодні у нас гарний сонячний день, але прохолодно. Тому покажемо вам сьогодні незвичний номер, незвичний ролик, тому що відходимо ми від просто рядів. А сьогодні продемонструємо вам автомобілі, які коштують до 5,5 тисяч доларів. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу подякувати Збройним силам України, всім хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю. Дякую вам величезно за те, що ви робите все можливе і неможливе для того, щоб ми жили в вільній, прекрасній, чудовій Україні. Тому, шановні волонтери, шановні всі, хто наближає перемогу, я думаю, що всі українці то роблять. Ну, якщо не всі, то робіть, донатьте, допомагайте, все робіть для того, щоб ми перемогли, і я впевнений, що ця перемога обов'язково буде. Ну, а зараз переходимо до статистики. Тому продано було 17 автомобілів за тиждень. Нагадаю, що від неділі, сьогодні ми знімаємо субота, 17 автомобілів, 72 заїхали на CarMarket і 197 знаходиться зараз у нас на майданчику. Ми так з Колі пробіглись, тільки що подивилися, приблизно там 27-25 автомобілів ми зараз вам покажемо з вартістю до 5,5 тисяч доларів. Тому швиденько біжимо по всім рядам і називаємо тільки ті автомобілі і показуємо, які входять в такий сегмент. Отже, і перший автомобіль Volkswagen Golf 4 2002 року, 201 тисяча пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4900. Бачимо, є сервісна книжка і додаткову інформацію обов'язково прочитаємо, якщо там щось є. А тут у нас нічого немає. <laughs> Тому поїхали далі. Будемо трошечки бігати, не всі автомобілі показувати. Но ось цей Volkswagen B5 обов'язково покажемо. Він 2001 року, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4900. Авто з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, пару підкрасів, капремонт двигуна. Це рекомендація. Я не знаю, чи це зроблено, чи потрібно зробити. Так, далі. Далі не зупиняємося, біжимо. Біжимо, біжимо. Є ще у нас автомобілі в цьому ряду. В наступному ми дивились там теж декілька автомобілів. Тому не називаю вам, друзі, скільки коштують автомобілі інші, тому що в наступному тижні покажемо інший ціновий сегмент. Ford Fiesta, 10 рік, 200 на одометрі, 1,4 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 4999. Так, авто в гарному стані, Франція, два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка. Так, побігли. Побігли.
А, у нас 5500, тут трошечки дорожче. Так. Будуть автомобілі в цьому ряду, а я нагадаю всім про CAR MARKET Online. Друзі, CAR MARKET Online, хто шукає автомобіль, будь ласка, заходьте в чат-бот CAR MARKET Online, у нас в Telegram, і маєте можливість задати характеристики і знайти свій автомобіль. Хто продає автомобіль, все легко і просто. Той же чат-бот, завантажуйте фотографії, робите опис, ну а також платите 100 гривень, і ваш автомобіль бачить тисячу потенційних покупців. Нічого не було, Коля, бо Коля так іде, очима блимає, все переглядає. Ну, я думаю, ось іще два автомобіля буде в цьому ряду, і ми переходимо на інший. Коля, ховайся, тому що їде. Їде потенційний наш автомобіль, можливо. Так, Ford C-Max. 2007 рік, 189 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 5500. Авто Швеції, два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка. І ось ще один автомобіль, і, до речі, він, напевно, у нас на сьогодні, на завтра, я думаю, за таку ціну його заберуть. Це у нас Peugeot Partner, автомобіль 2002 року, 340 на одометрі, ну, тисяч, ви розумієте, це двохлітровий дизель, механіка, 3400. 3400, є власник. Що у вас по кузову? Добрий день.
Добрий день, цілий.
Цілий взагалі не битий, не фарбований, підкраси? Є підкраси, так, косметичні? Окей, дякую вам. Ось дивіться, який пижик. Так, Mazda. Що у нас тут? Ха, дивіться, як на замовлення. Так, Mazda, трієчка. 186 тисяч набігала, 2005 рік, це 1,6 бензин, автомат. Автомат. Номер власника 5500. Лінзована оптика. Дуже яскравий, гарний бронзовий колір. Зачинений автомобіль. Так, пробігаємо, якщо я не помиляюсь, цей ряд у нас немає автомобілів з такою ціною, тобто нижче 5,5, напевно, ні. Тому я скажу цікаву інформацію вам, шановні друзі, з приводу ціни. Тому що деякі, ну, раніше під роликами писали з приводу ціни, що у нас завищені ціни, все інше. Але у нас є гарні люди, які встановили у нас на CRM-ку програмулінку, яка має можливість слідкувати за ціною певного автомобіля. В даному випадку за всіма автомобілями, які у нас на кармаркеті. Якщо такий автомобіль є у нас на кармаркеті, то ціна і є на інших платформах, які продають автомобілі, інтернет-платформах, то він порівнює ці автомобілі з ціною цього автомобіля з цінами, які знаходяться на інших платформах. І нам про це повідомляє. Тому ціни врегульовані абсолютно і повністю. Яка ціна десь там на продажу, така ціна у нас на авторинку. І, до речі, це умови по договору, коли на CarMarket стає автомобіль, щоб ціна не відрізнялася. Поїхали далі. От, бачите. До речі, у нас з'явились нові цінники. Покажемо цю, да? 5600 тут просто ціна, але я думаю, якщо поговорити з власником, можливо, буде 5500. Ну, це не точно. Шкода Octavia Tour, 2003 рік, 251 тисяча на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 5600. Це не новий цінник, у нас є нові цінники. До речі, трошечки більше інформації, можливо, я буду вам говорити. Так, поїхали, поїхали далі. Ні, не підходить. Набігаємося ми трошки. Трошечки дорожче ця турка. Так, далі. О, диви, який Lexus, а? Красунчик. Я думаю, це в останній категорії, яка буде по ціннику у нас. Трошки дорожче. До речі, шановні друзі, нам хочу подякувати вам, і нам дуже приємно тому, що ви нас дивитесь. І дивитесь, я дивлюся останній ролик, там, здається, 10 тисяч набрав. Попередній там 20 чимось, да? 30, 30, 30 і більше. Тому, друзі, хто нас дивиться, але ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Тисніть там така кнопочка «Підписатися», тисніть на дзвіночок і обов'язково всі ролики, які будуть у нас виходити, вони обов'язково будуть вам висвічуватись, і ви зможете обов'язково не пропустити жодного випуску з нашого кармаркету. А у нас на черзі Peugeot 207 з новим цінником уже. 2008 рік, 153 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, пригнана з Німеччини, має 3 ключі, додаткова гума відсутня, 4950. 4950. Перевіряємо, Німеччина, 2 ключі, все, так, є косметичний підкрас. Далі. Ford Focus з світлим салоном. 2004 рік, 175 тисяч набігала. 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Фінляндія, один ключ, 4200. Є сервісна книжка, до речі.
Хотілося б вірити, що BMW буде до 5,5. Ні, трошечки дорожче. Captiva дорожче, Citroen дорожче, Mokka тим більше. Ось гарний варіант. Ось вам і BMW за 5500. BMW, BMW, BMW 116, 2006 рік, 311 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, задній привід. Авто з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Після ТО. І це дуже круто, що після ТО, тому що ніяких вкладень, я так розумію, не потребує. Так, побігли далі, далеко не втікаємо, тому що у нас на черзі Renault Espace. Дуже крутецький автомобіль. Я вам скажу так, він сімимісний. Нові Espace, то вони взагалі дійсно космічні. А це авто 2005 року, 249 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 7 місць, передній привід і ціна 4800. З додаткової інформації, авто пригнано з Латвії, має один ключ, один комплект гуми, сервісної книжки немає, рекомендацій про цей автомобіль теж немає. О, приїхав, до речі, на авторинок. Хто цікавиться бусами, приїхав бус. І він, я так розумію, на сьогодні і на завтра. І до 10 тисяч доларів. Ну, давайте покажемо вже, да? Це 2,5, дизель, автомат і ціна 9999, 2008 рік. Поїхали в наступний ряд. Тяжко так, ви знаєте, в такому віці, як у мене, бігати і говорити про автомобілі. Не тяжко, але бігати тяжко. Так, ви подивіться, який колір. Насичений, синій, прекрасний колір у цього Volkswagen B. Це шостий? П'ятий. Я ж думаю, шостий, там інша ж фара йде вже. Б5, 1,9 дизель, механіка, третій рік який? Шостий. 230 тисяч пробігу, номер власника є, 5500. Оця синя бестія просто неймовірна, з прапором Німеччини. Салон. А, до речі, як зберігають салон ось ці автомобілі такого року? Я взагалі не знаю, чи це хімчистка дуже крутецька. А у нас ще один синій автомобіль. Ось сьогодні розпродаж. Всі сині автомобілі, крім Subaru і Opel, нижче 5,5. Так. 2003 рік, 243 тисячі пробігу. Це двохлітровий бензин, ЄГБО. Друзі, 4 тисячі. І тут, до речі, власник попередній, дуже класний чувак, так і написано. Офігенний, але одружений. Так.
Щось я ще хотів сказати якусь інформацію, але ось так от сьогодні щось такий день, щось я дуже збентежний. Ауді? Ауді до 5,5? Це приємно. Ну, тому що 2002 рік, Audi A4, 196 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, 5300. Звикли Audi там замість п'ятірочки 8 або 7 хоча б. Так, Німеччина, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, є підкраси. Було б дивно, щоб не було підкрасів в такому році. Що, тут теж? П'ятий. Це п'ятий, Б5, Volkswagen, 2001 рік. Автомобіль, до речі, таки заїхав на CarMarket, я так розумію, тому що новий цінничок. 260 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ЄГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, відсутня додаткова гума, але 4700. І, до речі, резина потрібно змінити на гуму. Ну, так вам інформація. Німеччина, один ключ, один комплект гуми, косметичні підкраси. Щось я так зупинився, але зрозумів, що ні. Трошечки. Я думаю, через років 5, можливо, ми війдемо в ту ціну. Ну, дивлячись ще курс, який у нас буде, то щось там лякають, що гривня трошечки впаде. Ну, як трошечки, на відсотків 20-30, але я думаю, то все фейки. Так. Як гарно виглядають дві ці Volvo, так? От колір вирішує, так? Зовсім два різних авто, хоча вони майже однакові. Ось Ford, я думаю, да, ми подивимось? Так. Ford Focus, п'ятий рік, 198 тисяч, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4800. Універсал це, Коль? Ого, це ще й універсал. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, в наявності сервісна книжка, кришка багажника, дві арки підфарбовані, свіжопригнане авто, гарний стан, два комплекта ключів, пробіг оригінальний. Ось так. Ось так, друзі. За таку ціну. Ну і я думаю, ще один Ford міг би попасти, але ні, не сьогодні. А, опачки! Опачки, друзі, тільки що ми дивились, він був 5700, але люди кажуть, віддамо за 5500. І, друзі, це Ford 2008 року. Mondeo, 270 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 5500. Сьогодні для нашого випуску 5500, а не 5700. І, до речі, мені дуже подобається, як він виглядає. Це вже не старий кузов, да? Він такий.
Хотів сказати новесеньке, але не буду обманювати себе і вас. Все-таки шостий рік. Так, все, цей ряд добігли, залишилось 3,5 ряди. До речі, цей ряд ми не показуємо, тому що, ну, сенс там іти, якщо ви його бачили минулої неділі, або хтось там вчора подивився, але випуск був минулої неділі. Так, тут трошечки потрібно пробігтися. І, напевно, не трошечки, а ось до цієї Шкоди. Шкода Фабія. 2002 рік, 224 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4500. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, є один підкрас. Allroad. Allroad, привіт, Манюня. Ми скоро з тобою покатаємось. Так, поїхали, ось, приїхали. Ні, ні, все-таки дорожче, ніж 5500, на трошечки там буквально. Ой, які диски у Фольца, ти бачив? Ти бачив? Вообще космос, я ще таких не бачив. Так, що, я не зупиняюся, іду далі. Я думаю, зараз я там зупинюсь, тому що я бачу Шевроле. І Шевроле це придбане в Україні, <laughs> так ви розумієте, що це не америкос. Так, це Chevrolet Lacetti. 2008 рік, 280 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, ЄГБО, механіка, 5 місць, передній привід, 4600. Хоче власник за цю автівку. Ну, ось бачите, CarMarket. Ой, Ренегейт мені подобається, дуже класно виглядає він. Всередині все там супер. Там електроавтомобіль. І, до речі, диви, Максі база, так? Крутецький. 10 500 вам по секрету скажу, коштує. Ми бачимо, що це електричка. І, до речі, людей туди може війти як в електричку, як на Коростень. Приблизно ось так. Volkswagen Golf 4. Мені здається, я десь його вже бачив. Він не переїхав, ні? Коль, ми ж тільки що про нього говорили. Він там стояв, да, з краєчку, чи ви не знаєте? Ну, Гольф, 2002 рік, 201 тисяча, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4900. Цю книжечку я пам'ятаю просто. І мені здається, може дежавю, звісно, але брат близнюк може бути, але це авто, мені здається, стояло там. Ну ви подивіться, що ось тут робиться, друзі. Космос, ракета, капсула часу, шоха, шестерочка, 91 рік. До речі, моя дружина.
Моя дружина з 99-го. Розумієш? Чи з якого? Так, напевно. <laughs> Так, 136 тисяч пробіг. 136 тисяч, уявляєте? Вообще нав'йо для такого року. 1,5 бензин, є ГБО ще, механіка, 5 місць. Задньопривідне, це шестірка, ну і, в принципі, всі Жигулі. Тому я хочу вам сказати, ребятушки, хоча зима закінчилась, хто полюбляє дріфт, навалювати на шохи, то ж вообще искусство. То мистецтво. Так, є два ключі, відсутня додаткова гума, але, друзі, ну, 14 Pro Max приблизно трошечки дешевше. 2200, 2200, але найголовніше, що написав власник про це авто. Два ключі, один комплект гуми. Зимою не експлуатувалася, а даремно. Стільки можна було б гарних відео зняти. Живий автомобіль. А це ваш? Сина? Ну ви приїхали на ньому? Син? А, це ваш син. Ну, салон тут трошки перешивався, але не задній диван. Ти бачив, який задній диван? Реально диван. Дзеркала. Ну, майже все збережено в оригіналі. Так, ми зараз підійдемо. Що, ви хочете додатково щось сказати? Фарбувалась вона? Не фарбувалась, що вона підкрасила?
Ні, хочу запитати, куплять чи ні, а?
Звісно, куплять. Звісно. Зараз ми дознімемо ролик і всі побачать і приїдуть купувати. А, у нас далі у нас комбо. 11 рік, 200 тисяч на одометрі, 1,3. Дизель, механіка, 4900. Це пасажир у нас чи вантажівка? Скло то є. А таке скло цікаве, що не видно, що там. А, диванчик є, все, все-таки пасажир. Так, поїхали далі. Далі, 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 далі біжимо, напевно, аж кінець ряду, тому що Фабія у нас трошечки дорожче, 5,5. Тут теж дорожче, а ось тут, напевно, ми зупинимось на Форді. Теж дорожче, на $200. Так, а Ford C-Max, п'ятий рік, 270 тисяч на одометрі, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4750. За додаткової інформації, Нідерланди, один ключ, один комплект гуми, одна косметика, ну, один підкрас косметики. Друзі, до речі, підписуйте коментарі, що вам подобається, що не подобається. Ми звикли до хейту трошки.
Але насправді у нас найкращі підписники у світі, тому що пишуть, як воно є, і за це вам дуже дякуємо. Сердечки, сердечки вам летять від мене, від всіх, від кармаркету, але не забувайте ставити лайки, і ми тому радіємо. І ще в мене є гарна інформація, про неї трошечки згодом. Зараз Nissan Micra, 2009 рік, 230 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4199. Німеччина, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована, не бита. Ось так. Ну і, напевно, залишилась в цьому ряді оця Бора. Бора, Бора. Так, Volkswagen Bora, 2000 рік, 193 тисячі на одометрі, двохлітровий, бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 4800. А, вона відкрита, ти навіть показав її зсередини. Авто пригнано з Німеччини, має один ключ, один комплект гуми, праве переднє крило підфарбовано. Хотів бікнути, не працює без ключика. Йдемо в другу сторону. Це взагалі Лінкольн, це просто космос. Так, в цій стороні у нас будуть автомобілі. Є? А що Мазда? Мазда в поряді. Пішли дивитися, що Мазда. Гарна Мазда. Шестірочка. 2006 рік, 196 тисяч на одометрі, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 5450. Ну, гарна ціна, да, для такої Мазди? Універсальчик, суперово. Нам підходить. Коль, підходить нам і цей Opel. Opel Astra. 2007 рік, 230 тисяч, 1,7 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 5500. Та за 5500 можна купити нормальний автомобіль. Німеччина, один ключ, два комплекти гуми. Так. Сервісне обслуговування, щось незрозуміло. Обслуговуваний ГРМ, масло, фільтри. Далі, далі, далі. Йдемо далі. Ось Opel, я думаю, трошки дорожче, напевно, буде. Добрий день, яка ціна у вас? 6500. Ну, ми так ціну вам сказали, щоб ви розуміли. Так, Audi.
А ми бачимо. А четверта, 2001-2002 рік. Ну, я думаю, в першому є, в другому на облік стала, так? 245 тисяч, 1,6 бензин, механіка, 4900. Що там по кузову у нас ці Ауді? Не фарбована, а підкраси? Нічого нема. Ідеально, вообще, 4900. Трошечки шліфануть стекла, пластик на фарах і як новенька взагалі. Так, Форд. Мондео це у нас чи що? Так, Мондео. Сонце взагалі так б'є очі, але холодно на вулиці, холодний вітер. 2006 рік, 218 тисяч, 1,8 бензин, ГБО є, 5 місць, механіка, передній привід, 4700. Авто з Німеччини. Так? Так. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є косметичний підкрас. Ще один Форд. Так? Ага, так. Трошки на 2000 дорожче, майже на 2000. Там 6700. Фу, так, Нубіра. Нубіра підходить нам в ціновий сегмент до 5,5. 2007 рік, 171 тисяча на одометрі, 1,8 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, 4900. 4900 і у нас Німеччина, два ключі, два комплекта коліс, навіть не гуми, коліса, тобто колеса. Тобто, я думаю, що якщо тут лити легкосплавні диски, то там, можливо, железяки, а може і ні. Так, мінімальне підфарбування, авто в дуже гарному стані, технічно в ідеалі, автомат, клімат-контроль, мультируль, CDX комплектація. Ну, супер. Ну, тому що це автомобіль пригнаний все-таки з Німеччини. Ну, Джилі. Emgrand 7. ES7 або EC, я не знаю, що це. Це комплектація, можливо. 14 рік, 131 тисяча пробігу, 1,8 бензин, ЄГБО, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, відсутня додаткова гума, але 4500 ціна. Пфу, супер! 4500, так. Масло, коробка, двигун поміняна 5 тисяч тому. До заміни ГРМ ще 40 тисяч. Тобто все, сів, поїхав, ніяких нарікань, проблем, гарний колір, гарний автомобіль, як на таку ціну. Ну і тут все у нас, так? Гольфік, я думаю, буде трошечки дорожчий.
Трошечки дорожче, буквально на 500 баксів, навіть менше, ніж 500 баксів, але то є добре. Ну що, напевно, все. Коль, у нас є там ще автомобілі до 5,5 тисяч доларів. Якщо немає, то будемо говорити вам на сьогодні все. Ще раз подякуємо нашим Збройним силам України. Величезно вам дякую, хлопці, дівчата, всі, хто боронить нашу землю. Всі, шановні ми, українці, давайте об'єднуватись, допомагати зробити нашу Україну вільною від той нечисті і робити все для того, щоб ми мали можливість жити під мирним небом, чистим небом. Ну і на цьому будемо завершувати. Об'єднуємось і робимо все для того, щоб допомагати хлопцям і дівчатам, які зараз з зброєю в руках, які мочать тих орків. Тому ми, величний український народ, повинні обов'язково перемогти, і ми то зробимо. А я, Павло Легенчук, кажу вам, зустрінемось на Кармаркеті. До зустрічі вже через тиждень. Обов'язково побачимось ось тут на YouTube-каналі CAR MARKET Житомир. Пока.